Привіт усім, хто ретельно стежить за написанням літопису новітньої історії Національного університету Острозька академія. У студії працює Ілля Мельник, студент першого курсу гуманітарного факультету Острозької академії, спеціальність журналістика. Сьогодні я вам розповім, на які новини видався багатим тиждень, що минає в житті нашого закладу. Вітаю вас! А розпочнемо наш випуск з приємних новин. В Італії у місті Палермо на останній раді Європейської асоціації університетів Національний університет Острозька академія отримав індивідуальне повне членство. Які нові горизонти відкриває такий статус для вишу? Ми поцікавились у ректора Ігоря Пасічника.
В першу чергу скажу, що це, можливо, один з найвагоміших кроків, щоб потрапити у міжнародну рейтингову, міжнародний рейтинг університетів. Адже, як відомо, президент Янукович критикував на засіданні гуманітарної комісії саме вузи України, що жоден вуз України не є, не бере участь у рейтингу, він не потрапляє в жодний рейтинг світовий. <clears throat> А для того, щоб потрапляти, одна з вимог є – це бути членом цієї асоціації. Ну, а там далі вимоги досить складні, однак я думаю, що Острозька академія буде йти до цієї мети, і я думаю, одна з перших буде все-таки у цьому міжнародному рейтингу. А тепер конкретно, що це для нас дає? В першу чергу, це всі здобутки навчальних технологій, які є у Європейській асоціації, в ведучих європейських університетах, вони будуть надаватися Острозькій академії. Ми будемо брати участь у всіх конференціях, які будуть проходити, конференціях ректорів, проректорів, деканів, за участю представників європейських університетів. Ми також, а і що найважливіше, будемо брати участь в обмінних програмах.
Нагадаємо, що Європейська асоціація університетів – найбільша європейська університетська асоціація, що об'єднує понад вісімсот вищих навчальних закладів у сорока шести країнах Європи. Організація є однією з ключових інституцій, що скеровує та реалізує завдання Болонського процесу в країнах Європи. Європейські дні добросусідства не оминули і наш університет. У виші кожен зацікавлений у розбудові своєї батьківщини і співпраці з країнами Є С. Цій темі присвятили міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Транскордонне українсько-польське співробітництво у контексті перспектив європейської інтеграції України», запросивши до Острога гостей з Польщі. Чи відгукнулися сусіди і про що домовилися? Дивіться у сюжеті.
Якщо Україна справді хоче європейське майбутнє, то на кордонах із сусідніми державами потрібно будувати мости, а не дротові перегорожі. Із цією думкою одноголосно погодилися учасники міжнародної конференції із назвою «Транскордонне українсько-польське співробітництво у контексті перспектив європейської інтеграції України».
Нам в Україні притаманне таке поняття, як ну, і взагалі така проблема, як хуторянство, тобто більш такий партикуляризм мислення.
От кожен живе ніби в своєму якомусь закритому середовищі, він далі не хоче виїжджати, не хоче далі мислити, думати як. Ми живемо в глобальному світі, живемо тим паче в двадцять першому столітті, нам треба розвивати якісь свої цінності, треба виходити за межі.
Моя хата з краю – таке сьогодення українців, кажуть фахівці, є безперспективним. Користуючись нагодою, виправляють ситуацію в ході конференції. Гостям із Польщі пропонують створити спільний польсько-український центр дослідження країн Центрально-Східної Європи. Ініціатива одразу знаходить підтримку.
Я вірю, що е, цей центр, який е, тут вже, можна сказати, покликано було, що він буде е, насправді служити е, добрій справі, е, співпраці на площині і науковій, але також культурній, на площині обміну е, досвідом, обміну студентами.
Польща завжди рада співпраці з Україною, додає Стефан Батрух. Підтвердженням цього є проект із символічною назвою «Україна в серці Любліна», який нещодавно стартував у місті. Згадали учасники конференції і про минуле країн.
Все-таки ми на прикладі колишнього князівства Острозьких, Острозького князівства і Речі Посполитої могли б говорити про те, наскільки добре і добре сусідство відобразилось на асиміляції культур і на становленні, скажімо, культури української тут.
Поки наші політики будуть домовлятися, додає Ігор Пасічник, люди швидше налагодять контакти між собою. І коли Україна вступатиме у Є С, це буде просто здійснення формального акту, тому що насправді вона вже буде в Європейському Союзі.
Нагадую, ви дивитесь Острозький академічний вісник. Продовжуємо наш випуск. Чималий багаж знань та усвідомлення неабиякої відповідальності – ось головні вимоги у такій делікатній роботі, як переклад сакральних текстів. Ті, хто займається цією справою, вдосконалюють свої навики щодня. І все заради того, аби кожен шедевр міг звучати зрозумілою для нас мовою, не гірше за оригінал. І це таки вдається команді Острозької академії. Саме вони вибороли перемогу у щорічному державному конкурсі наукових робіт. За це передбачався грант на дослідження відповідної теми. А тож про те, як держава проігнорувала виконання своїх обіцянок, як переможці продовжать працювати над перекладами священних книг, у сюжеті Дар'ї Миргородської.
Острозька академія зберегла давню традицію перекладу всесвітньо відомих шедеврів. Результати роботи перекладачів, які працюють у цій сфері, очевидні. Команда університету виборола перемогу в конкурсі наукових досліджень, який організовувало Міністерство освіти і науки України. За передбачені кошти вони планували реалізувати проект, який стосувався перекладу сакральних текстів. Ось тільки держава виявилася до цього не готовою.
Ми виграли цей конкурс, тобто нам мали би надати цей державний грант, державне фінансування на проведення цієї теми.
Ну, власне, і нібито і були передбачені якісь кошти, але вийшло так, що ці кошти до нас не дійшли. Ну, це буває.
Та недотримання обіцянки управлінців нашої країни не привід зупиняти роботу навіть на хвилину, кажуть перекладачі. Так, черговий раз удосконалити свої професійні навички вирішили у рамках першого всеукраїнського круглого столу із символічною назвою «Сакральні тексти, коментарі, переклади, інтерпретації». В гості запросили колег з усіх куточків України. Обговорюючи проблеми, які виникають під час роботи зі священними книгами, всі учасники без винятку акцентували увагу на неосвіченості перекладачів.
Дуже часто перекладач, він не орієнтується або не зважає на традицію, релігійну традицію сакрального тексту, якою являється. Ну, наприклад, якщо це ми здійснюємо переклад Корану, то одне слово там в арабській мові може означати кілька значень.
А якщо знань бракує, переклад книги виявиться неякісним і нецікавим у кращому випадку, у гіршому ж із втраченим змістом. Таких прикладів на українському ринку вистачає, кажуть спеціалісти. Через таких перекладачів молоде покоління може взагалі втратити будь-який інтерес до читання.
Перекладач сакрального тексту повинен знати не тільки мову оригіналу, але й дуже добре знати історичний контекст. Повинен дуже добре володіти теологічними, теологічним контекстом, тобто те, кому це писалося, в який час, які були історичні умови.
Під час круглого столу гості з Києва ознайомили членів лабораторії перекладу сакральних текстів Національного університету Острозька академія з діяльністю своєї молодіжної асоціації релігієзнавців і навіть презентували новий науково-популярний журнал «Релігієзнавчі нариси». По закінченню круглого столу за підсумками заходу опублікували відповідний збірник.
Як уже ми розповідали, у травні цього року видавництво Національного університету Острозька академія випустило історичний роман Петра Кралюка «Реліквія». У творі розповідається про князя Василя Костянтина Острозького, своєрідну людину епоху. Сам твір – це шість останніх днів з життя Василя Костянтина, коли малюють відомий його портрет, де князя зображено з монетами в руках. Роман «Реліквія» викликав зацікавлення читачів. Книгу зацікавилося видавництво Ярославів Вал, випустивши її в друк під іншою назвою «Шестиднев» або «Корона дому Острозьких». Чому «Шестиднев»? Яка назва Петру Кралюку подобається більше? Далі з перших вуст від самого автора.
З точки зору видавництва, все-таки варто було би мати назву більш привабливу для читача, таку, яка би розкривала суть даного роману. Відомо, що в період середньовіччя існували твори, які називалися шестидневи. Тобто у них описувалося творіння світу. Це були твори такого релігійно-філософського характеру. Зрозуміло, що князь Василь Костянтин Острозький і його оточення знайомилися із такими творами. Зрозуміло, Назва цього твору, звичайно, носить дещо таку алегоричну назву, тобто це не є той середньовічний шестиднев, але принаймні тут йде така паралель із е, цими середньовічними творами. А чому корона дому Острозьких? Е, тому що князь Василь Костянтин Острозький і інші люди, які були близькі до нього, вважали, що він є некоронований король України Русі. Ну, відомі факти, що князь, споруджуючи пам'ятник своєму батькові Костянтину Івановичу, нагробний пам'ятник, все-таки зобразив його із короною. Тобто це свідчило про те, що нібито м, зберігається монархічна традиція у домі, у домі Острозьких. Окрім того, саме за часів Василя Костянтина з'явилося чимало різного роду панегіриків, де говорилося про те, що Острозькі є нащадками короля, я підкреслюю, саме короля Данила.
На цьому наш вісник закінчується. Дякую, що були разом з нами. У студії для вас працював Ілля Мельник. Віват Академія, Віват Професорес. До зустрічі за тиждень на цьому ж каналі в цей же час.